Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що, я вам казав, що московитам аналогов нет. Ну нет аналогов цьому народу, який то нібито один народ з нами. Ну нет аналогов. Ну всі ж говорять по всьому. Усьому їх, в них аналогов нет. Так. Звичайно, найвидніше, це навіть останнім уже розвиднілось, і навіть за границею тим людям, після того, як стали збивати українці кінджали, яким аналогов нет, і після того, як загриміли ці розробники кінжалів до в'язниці. Аналогов нет цьому народу. Ну немає, вельмишановні пані та панове. І вони це демонструють кожен день. Ну, зайдіть зараз в їхні соцмережі. Подивіться, що там робиться. Це просто вакханалія. Так. На що? Полювання на жовто-блакитні кольори. Так, вони хотіли б відмінити всі ці жовто-блакитні кольори. Ловлять по всій Московії від Балтійського моря до Охотського моря. Так, від Північного, від Баренцевого моря до Берінгового моря. Всіх тих людей, які десь у когось щось там таке, ну, наприклад, на е, жовтій футболці та кишеня блакитна. п'ятдесят тисяч целкових штрафа. Ви думаєте, я жартую? Нічого подібного. Так. Це стосується всього. Це можуть бути кросівки, які випущені десь якоюсь фірмою Adidas чи Ababis там, чи, чи ще якоюсь випущені десь за границею, які, де живуть більш-менш нормальні люди, аналоги яким є у світі. От вони випустили такі, а ви взяли необачно і купили.
Ага, попався? Чи попалася? Так, от ви купили такі, а бдительний сосед побачив і накапав на вас, і доніс. Ну, ну подивіться, ну, я ж вам говорив про те, що тридцять сьомий рік в Україні, аби вона була незалежною державою, не міг бути. І тридцять другий, тридцять третій рік Голодомор, і всі інші, якби ми були незалежною державою, їх би не було, тому що ми інший зовсім народ. Так, зовсім інший. А московити, оце вони і Голодомор утворили, і в тридцять сьомий рік, і зараз вони. Це саме, ну, генетика. Я ж вам кажу, генетика не міняється. Вони строчать один на одного, так би мовити, всі ці доноси про те, що хтось там, якась дівчинка та вийшла на парад, а в неї там червоні, сині і жовті кульки. Ну, те, що там червоне, те все відкинули. А що жовте-синє, а її зацугундір, так, і, і, і у ка пе зе. Це, ну, здається, ну не може бути такого. От мій кипит наш разум возмущенный, як співали колись московіти в Інтернаціоналі, але, ну, я не можу осягнути цього всього. А для них це абсолютно нормальне явище. Тобто йде до того, що за-, законодавчо будуть заборонені ці два кольори у поєднанні. Тобто ще окремо їх використовувати можна, але у поєднанні ні. Ну, але ж, ну, наскільки неграмотні люди. Так. Вони ще не додумалися до того, що є ж страшніше поєднання. Червоно-чорний. Так. Це ж саме і є, так би мовити, бойовий військовий прапор, так би мовити, УПА, ОУН і так далі. Як вони до цього не додумалися? Це ж уявляєте собі, що буде робитися у них, коли вже буде не два кольори, а чотири. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Яка, яке там любов, яка журба? Та ви що?
Якщо нас за жовто-блакитне поєднання п'ятдесят тисяч штрафу і, і ка пе зе, так, то що буде за е, червоно-чорне поєднання? Так до того ж іде. Вони поки що до цього не допетрали, не додумалися. Але ж іде все правильною дорогою йдете, товариші, казав один е, е, діяч. І це все стосується Московії і московитів. І ми побачимо завтра. Я <laughs> не, не хочу бути пророком, ну, чи хочу бути пророком, але я абсолютно чітко можу спро- спророкувати, що завтра будуть заборонено поєднання червоно-чорного. І за це будуть давати та років десять. Тому що це ж не жовто-блакитний, так, це державний прапор, а от червоно-чорний. Мама мія! А ви кажете, а дехто там ображається, один народ, один народ. Який один народ? Ну, ви подивіться, це ж божевільні зовсім. Ціла країна божевільна, так. Матір Божа, всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі і нашої перемоги. У нас просто іншого виходу немає, тому що ну, тільки перемогти і відгородитися на віки вічні від цієї зарази. Так, і як інакше можна назвати оцих людей, які самі один на одного пишуть доноси от в цій сфері. А що ж в іншій, в інших сферах робиться там?